Вітаю вас на каналі Гриби Монети. У нас осінь. Така вже пізня. Ще морозу не було. Опеньки деякі вже віджили, деякі тільки но починають рости. Грибний сезон продовжується. Іду дивитися, чи є гриби. Сьогодні трохи затримався, купляв монету. Воєнна розвідка. Якось вдалося купити з нашим поганим інтернетом. Ну, все оплачено. Тепер треба чекати. О, таке гриби збирає, такі пізні. Зараз треба пройти і подивитись. Може, що вилізло. І так вже впало дубове листя. Тепер трудно шукати. Хіба великий гриб. Але ні, знайшов. От він. Грибочок. Який ще не встиг вилізти з землі. Мені повезло. Сьогодні, хоч вчора була неділя. Може, не ходили, але мені щось не віриться. Так, от такий гриб. В землі ще ховається від холоду. Такий грибочок. Як то кажуть, повезло. Вже в такий пізній час ще знайти гриба. Шукаємо далі. Перед тим отакі опенючки знайшов по дорозі. Наразі тільки один гриб. Листя нападало, трудно шукати. Ще й телефон мішає в руках. Треба виключати помаленьку і дивитись. Тут ще в нас отакі рядівки ростуть, або гливи, як то кажуть на них. Є такі он сиві, сірі, а й з такими товстими ногами. А є такого кольору фіолетового. Там ті набагато ліпші, ті трошки отруєні. Треба дуже варити, переварювати, щоб не отравитись. Так що будьте уважні при виборі грибів. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь. Як я казав, грибний сезон продовжується, є гриби, є опеньки, є гливи.